Ми починаємо вечірню трансляцію з щорічної конференції в Одесі зібрань бійців благодаті.
Ну что, еще раз вітаю вас зі святом, Днем Незалежності, и для исполнения государственного гимна прошу подняться.
Вітаю вас зі святом, Днем Незалежності. Для виконання державного гімну прошу встати.
Мы споем гимн и потом споем духовный гимн, да?
Ми заспіваємо гімн і потім заспіваємо духовний гімн.
Боже, я молюсь за Украину. Хорошо, все вместе.
Боже, я молюсь за Україну.
Где-то уже пенопласт взял с микрофона.
Перла України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Моя молитва нехай лине до тебе, наче ім'я, і серце лине безупинно, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя.
нас записав в своєму слові живому, ти для людей служіння дав, щоб люди всі молились тому, що на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Твоя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.
Слава Богу!
Слава Господу!
Любим нашу страну,
Я за нашу країну,
туда, куда нас Бог поместил.
туди, куди нас Бог помістив.
Молимся за власти, за начальство, за людей.
Молимось за владу, за начальство, за людей.
Молимся, чтобы сердца людей были открыты к Евангелию.
Молимось, щоб серця людей були відкриті до Євангелія.
Молимся, чтобы
Молимось, щоб
за то, чтобы не только верующие попали во власть и было благочестивое правительство, но чтобы правительство было верующим.
за те, щоб не лише віруючі попали до влади і було благочестиве правління, але щоб правління, правительство, керівництво було віруючим, і щоб вони приймали благочесні закони, благочестиві, щоб Україна була прославлене місце, яке поклоняється Господу живому
И чтобы они принимали благочестивые законы, и чтобы Украина была прославлена как место, которое поклоняется Богу живому и ходит под Его знаменем.
і ходить під його прапорами.
Аминь.
Амінь.
Давайте пригласим нашего очередного спикера, пастора Джулиана.
Давайте запрошуємо нашого чергового спікера, пастора Джуліана.
Он поделится с нами.
Він зараз з нами.
It was very touching,
Это было трогательно.
Це було дуже торкаюче
the songs,
Песни.
пісня.
and I like when we understand
Мне нравится, когда мы понимаем,
Мені подобається, коли ми розуміємо,
that we are born in a place
что мы рождены вместе,
що ми народжені в місці,
and we are there because God put us there.
и мы находимся там, потому что Бог нас туда поместил.
і ми знаходимося там, тому що Бог нас туди помістив.
And we are to fight for our country.
Мы сражаемся за нашу страну.
І ми воюємо за нашу країну.
And we understand that our fight is not against flesh and blood.
И мы понимаем, что сражение наше не против плоти и крови.
Ми розуміємо, що воювання наше не проти крові та плоті.
We know who is our enemy.
Мы знаем, кто на самом деле наш враг.
Ми знаємо, хто насправді наш ворог.
Me and my wife, we don't talk about politics at home.
Мы с женой о политике не говорим дома.
Ми з дружиною про політику не говоримо.
We are totally different.
Мы полностью противоположны во взглядах.
Ми повністю протилежні в поглядах.
So we are not speaking about that.
Поэтому мы не обсуждаем
Тому ми не
But
политику.
спілкуємось про політику.
we understand
Но мы понимаем,
Але ми розуміємо,
that we are from the same kingdom.
что мы из одного царства.
що ми з одного царства.
And we have the same mind,
У нас тот же ум,
У нас той же розум,
and we have the mind of Christ.
ум Христов.
розум Христа.
And us as believers,
И как верующие,
І як віруючий,
I want to be objective.
то есть я хочу, как верующий, я хочу быть объективным.
я хочу, як віруючий, бути об'єктивним.
There was this movie
Был такой фильм.
Був такий фільм про людину, яка боролася
about this man who was fighting in the Second World War,
Человек, который сражался во время Второй мировой,
під час Другої світової.
and he didn't wanna use the gun. He didn't wanna kill anyone.
и он не хотел использовать оружие, убивать кого-то.
Він не хотів використовувати зброю, вбивати когось.
He was a born-again believer,
Он был рожденным свыше верующим.
Він був народженим згори віруючим.
and everyone was mocking him.
Там над ним смеялись все.
Там над ним сміялись.
And there it came to the point that they almost put him in prison.
И такой момент настал, что его чуть не посадили даже.
І такий момент настав, що його ледь не посадили навіть.
But then somehow they allowed him to go to the war.
Но потом каким-то образом разрешили ему пойти
Але потім якимось чином
And I think
туда, на
йому дозволили піти
when the
войну.
туди на війну,
Americans, they came to a place where they were fighting against the Japanese,
То есть там, где они сражались, американцы сражались с японцами,
там, де вони воювали, американці з японцями.
he saved over 75 people,
он спас около 75 человек
Він врятував близько 75 людей, винісши їх з поля бою,
and he became a hero.
и стал героем.
і став героєм.
And he wanted to serve his country that way.
И он хотел таким образом служить своей стране.
І він хотів таким чином служити своїй країні.
And I'm thinking, how can I serve the best
Я думаю, как я наилучшим образом послужить могу
Я думаю, як я найкращим чином можу
my country?
своей стране?
послужити своїй країні.
When I was an unbeliever,
Когда я был неверующим,
Коли я був невіруючим,
I loved the army.
мне нравилась армия,
мені подобалась армія,
I still like army.
но я все еще люблю армию.
але я й досі люблю армію.
But And I wanted to go to foreign French Legion.
И я хотел устроиться во французский легион.
Я хотів влаштуватися в французький легіон.
And I saw that my mission will be to kill all the bad people.
Я думал, что моей миссией будет поубивать всех плохих людей.
Я гадав, що моя місія буде повбивати всіх поганих людей.
And in the same time make money.
И заработать то же самое на это время не мешало бы.
І, відповідно, заробити не завадило б.
That was my thinking.
Это было тогда мое мышление.
Це було тоді моє мислення.
But later on,
Но позднее
Але пізніше
God showed me
Бог показал мне,
Бог показав мені,
that I am the worst.
что я тот
що я
So if I want to
плохой парень.
та погана людина.
kill bad people, I need to start with
Поэтому если я хочу
І якщо я хочу
myself.
поубивать плохих, надо с себя начать.
повбивати поганих, то треба з себе почати.
And then when I received Christ,
И потом, когда я принял Христа,
І потім, коли я прийняв Христа,
He brought me in His army.
Он привел меня в Его армию
Він привів мене в Його армію
And then He gave me a great, great vision,
и дал мне великое видение,
і дав мені велике бачення,
a great purpose
великую цель
велику ціль
to be part of God's army,
быть частью армии Божьей,
бути частиною армії Божої,
to save people,
спасать людей
and to understand
спасати людей,
и понимать,
that every person in this world,
рятувати і розуміти, що кожна людина в цьому світі
что каждый человек в этом мире,
it's worth it so much before God.
он очень дорог в глазах Бога.
це людина дуже цінна в Божих очах.
That God doesn't want anyone to be lost.
И Бог не хочет, чтобы хоть один был потерян.
І Бог не хоче, щоб хоч один був втрачений.
God wants people to come to the knowledge of truth
Бог хочет, чтобы люди пришли к познанию истины
Бог хоче, щоб люди прийшли до пізнання істини
and to be saved.
и были спасены.
і були врятовані.
God wants people to be taken from the kingdom of darkness
Он хочет, чтобы люди были взяты из царства тьмы
Він хоче, щоб люди були взяті з царства темряви
to be translated into the kingdom of His Son's love.
и переведены в царство Его Сына возлюбленного.
і переставлені, переведені в царство Його Сина улюбленого.
And we know that this is our vision today.
Мы знаем, что это сегодня наша миссия,
Ми знаємо, що це сьогодні наша місія,
That we walk with God
чтобы мы ходили с Богом
щоб ми ходили з Богом
and we bring the message of the gospel.
и несли проповедь Евангелия.
і несли проповідь Євангелії.
And when people receive,
И когда люди принимают,
Коли люди приймають,
we disciple them to Christ.
мы обучаем их, приводим к Христу.
ми навчаємо їх, приводимо до Христа.
You know, it's so important to have a renewed mind.
Очень важно иметь обновленный ум.
Дуже важливо мати обновлений розум.
And I think if we understand that,
Я думаю, что если мы понимаем
what
Я думаю, що якщо ми
это,
does it mean for us to have a renewed mind?
розуміємо це,
что это для нас значит иметь обновленный ум?
що це для нас значить мати оновлений розум.
In 2 Timothy chapter 1,
2 Тимофея 1 глава,
2 Тимофія, перший розділ,
in verse 7,
7,
7 вірш.
Paul says,
Павло сказав,
Павел говорит,
God didn't give us a spirit of fear,
що Бог не дав нам духа страху,
Бог не дал нам дух страха,
but of love,
но любви,
але любові, сили
power, and sound mind.
силы и здравого рассудка,
і здорового розуму.
And the sound mind, speaking The renewed mind.
целомудрия. И здравый ум говорит об обновленном уме.
Здоровий розум говорить про цей оновлений розум.
That we learn how to not just to walk with God,
Мы учимся не только как ходить с Богом,
Ми вчимося не лише як ходити з Богом,
but we learn how to think with God.
но мы учимся, как думать вместе с Богом.
ми вчимося, як думати разом з Богом.
And that's why we put so much emphasis on the Word of God.
Поэтому мы делаем такое сильное ударение на Слове Божьем.
Тому ми робимо такий сильний наголос на Боже Слово.
I mean, we like shashlik,
Нам, конечно, и шашлык нравится,
Нам, звісно, і шашлик подобається,
we like чердак,
и чердак, общение дома,
і чердак, і домашня кухня, і
we like coffee,
нравится
спілкування, і кава.
but everywhere we like McDonald's.
кофе,
Ми любимо Макдональдс,
Макдональдс тоже нравится.
But you know what?
також любимо каву, любимо.
When everywhere we go,
Но куда бы мы ни пошли,
Але куди б ми не пішли, ми
we go where is the Word of God.
мы идем туда, где есть Слово Божие.
йдемо туди, де є Слово Боже.
And I first didn't understand
Вначале я не понимал,
І я спочатку не розумів, чому ми потребуємо
that why we need to listen so much.
почему так много нужно постоянно слушать
слухати так багато слова.
But then
Слово.
Але згодом
I realized
А затем я понял,
я зрозумів,
that how important was the Word.
насколько важным является Слово.
Because the Word was revealing to me
яким важливим є Слово.
Потому что оно являло мне
Тому що воно являло мені
the mind of God.
ум Христов, ум Божий.
розум Бога.
We don't know what people think.
Мы не знаем, что люди думают,
Ми не знаємо, що люди думають,
But God wants to reveal to us His thoughts,
но Бог хочет открывать нам свои мысли,
але Бог хоче відкривати нам свої думки,
His mind,
свой ум,
свій розум, своє
His heart.
свое сердце.
серце.
Because He says that we have been blinded
Потому что Он говорит, что мы были ослеплены
Тому що Він каже, що ми були осліплені
by the prince of the air,
князем воздуха,
by the enemy.
князем повітря.
врагом.
We were poisoned in our mind.
Мы были отравлены в нашем уме.
Ми були отруєні в нашому розумі.
Our heart is evil.
Наше сердце злое.
And we don't know how to think with God.
Наше серце зле.
И мы не знаем, как думать с Богом.
І ми не знаємо, як думати з Богом.
And that's why we need to be renewed
Поэтому нам нужно быть обновленными
Тому нам необхідно бути
in our heart.
в нашем сердце.
And the way how we are renewed in our heart is by receiving the Word of God.
оновленими в нашому серці.
И то, как мы обновляемся в нашем сердце, это принимая Слово Божие.
І те, як ми оновлюємося в нашому серці, це приймаючи Боже Слово.
It's like every day
Каждый день
Щодня
we come before God
мы предстаем перед
ми
and we sit with
Богом,
стаємо перед Богом,
Him.
и мы садимся перед Ним и слушаем, Он говорит с нами.
і ми сідаємо перед Ним
And it's so encouraging
і слухаємо, як Він говорить до нас.
И это ободряет,
І це підбадьорює,
because He's not correcting us
потому что Он не исправляет
тому що Він не
with
нас
виправляє нас
condemnation.
через осуждение.
через засудження.
We don't feel guilty,
Мы не чувствуем виноватыми себя,
Ми не почуваємо себе винними,
but we feel released.
но мы чувствуем освобождение.
але ми почуваємо себе звільненими.
Like Jesus said, was speaking to the disciples,
Иисус говорил ученикам,
to the people who believed in Him.
Ісус говорив учням,
людям, которые в Него верили.
In John chapter 8,
людям, які в нього вірили.
Иоанна 8 главе.
Івана в 8 розділі.
He said, if you remain in my word,
Он говорил: если пребудете в Слове Моем,
Він казав, якщо ви залишитесь в Слові моєму,
you know the truth, and the truth will set
познаете истину,
пізнаєте істину,
you free.
и истина освободит вас.
і істина зробить вас вільними.
Like how free We are
Насколько свободны мы,
Наскільки вільними?
when we know that there is no condemnation.
когда мы знаем, что нет осуждения,
Коли ми знаємо, що немає засудження,
When we know that God doesn't hate us.
когда мы понимаем, что Бог не ненавидит нас,
коли ми розуміємо, що Бог не ненавидить нас,
When we know that God has a plan of peace
и знаем, что у Бога есть мирный план,
і знаємо, що в Бога є мирний план,
to prosper us,
чтобы мы процветали,
щоб ми процвітали в ньому,
that we know that God has an eternal plan for us.
что у Бога есть вечный план для нас.
що в Бога є вічний план для нас.
It's like you hear that, and there is so much joy.
Вы слышите это, и у вас много радости.
Ви чуєте це, і у вас багато радості.
I remember when I was in the Bible college,
Помню, когда я был в библейском
and
Я пам'ятаю,
колледже,
it was my first, like, how do you call that, experience.
коли я був у біблійній школі.
это был мой первый опыт.
Це був мій перший досвід.
And I was sitting there,
Я сидел
Я сидів там,
and the teacher was speaking,
на занятиях, и преподаватель
на
and there was this
говорил,
заняттях, і викладачі говорили,
big smile on my face,
и на моем лице была большая улыбка,
і на моєму обличчі була велика посмішка,
because he was revealing to me
потому что он являл мне
тому що він говорив мені, являв мені
the mind of Christ.
ум Христов.
розум Христа.
And I knew
Я знал,
Я знав,
that everything what he was saying,
что все, что он говорит,
що все, що він говорить,
it was true.
это было истиной.
це була правда.
It was like God was sitting there with him, and he
Как будто Бог там сидел со мной
Нібито Бог там сидів зі мною
was speaking to me personally.
и лично мне говорил.
і говорив до мене особисто.
So that's why we are looking for that.
Поэтому мы ищем это.
Тому ми шукаємо цього.
We are looking for the presence of God.
Ищем Божье присутствие.
Шукаємо Божої присутності,
We are looking for God's anointing.
Ищем Божье помазание.
We are looking that God will speak to us personally.
шукаємо Божого помазання,
Ищем, чтобы Бог говорил нам с нами лично.
шукаємо, щоб Бог говорив до нас особисто.
In Psalm 107,
В 106-м псалме,
В 106-му псалмі,
verse 20, he says that he
20 стих.
20-му вірші, він каже:
sent his word to heal them
Он говорит, что послал Слово Свое, чтобы исцелить их
«Послав слово своє, щоб зцілити їх
and to save their soul from destruction.
и спасти души их от разрушения, от
і врятувати
You know,
ада.
душу їхню від руйнування».
how can I get free from
Как мне освободиться
Як мені звільнитись
a bad habit?
от плохой привычки?
від поганої звички?
How can I be free from sin,
Як мені бути вільними від гріха?
Как мне освободиться от греха,
from bondage,
Як звільнитись
от оков?
when I hear the word
від кайдан?
Когда я слышу Слово,
and that God is telling me
Коли я чую слово, і Бог
и Бог говорит мне,
that you are not anymore a slave,
промовляє до мене,
что ты больше уже не раб,
що ти більше вже не раб,
but you are free.
ты свободен.
але ти вільний,
You have a different master.
У тебя уже другой хозяин.
в тебе вже інший господар.
It's God.
Это Бог.
Це Бог.
He is your Savior.
Он твой Спаситель.
Він твій рятівник,
He is your Father.
Он твой Отец.
Він твій тато.
You are not belong to this world anymore.
Ты больше не принадлежишь этому миру.
Ти більше не належиш до цього світу,
Satan has no power over you.
И у сатаны нет власти над тобой.
і в сатани немає влади над тобою.
He was defeated.
Он был поражен.
And when we hear this,
Він був
Когда мы это слышим,
уражений.
we believe.
Коли ми це чуємо,
мы верим.
We mix these things with faith,
ми віримо.
Мы смешиваем все эти вещи с верой,
Ми змішуємо ці всі речі з вірою,
and we are free in our hearts.
и мы свободны в нашем сердце.
і ми вільні в нашому серці.
Imagine our mind
Представьте, вот наш ум,
in the moment we receive Christ,
Уявіть собі, ось наш розум
в момент, когда мы приняли Христа,
в момент, коли ми прийняли Христа,
like a house
как дом.
як дім.
without doors
Дом без дверей
Дім без дверей
and without windows.
и без окон.
і без вікон.
When the winds are blowing,
Когда ветер дует,
Коли вітер дує,
all the dirt,
вся грязь,
весь бруд,
dust
пыль,
пил,
coming inside.
все залетает внутрь.
все залітає всередину.
There is no will in our heart
И нет воли в нашем сердце, чтобы
to stand against.
Немає волі в нашому серці, щоб
противостоять этому.
Anyone can come in,
протистояти цьому.
Всякий может войти,
and there is no security in our heart.
Будь-хто може зайти,
и нет защищенности в нашем сердце.
і немає захищеності в нашому серці.
But when God comes, He teaches
Но когда Бог приходит,
А коли Бог приходить,
us
Он учит нас,
Він навчає нас,
to put windows on
чтобы мы ставили окна,
щоб ми ставили вікна,
and to put the door
чтобы поставили
щоб ми поставили
and to close the
дверь и
двері і
door and to
закрыли дверь.
закрили двері.
learn when to open and when to close it.
И научились, когда открывать ее, когда закрывать.
І навчилися, коли відкривати її, а коли закривати.
He's teaching us how to think with Him.
Он учит нас, как думать вместе с Ним.
Він учить нас, як думати разом з ним.
We learn,
И мы учимся,
І ми навчаємося,
how to protect our hearts.
чтобы знать, как защищать
He
щоб знати, як
свое сердце.
says that how someone thinks in his heart, so he is.
захищати своє серце.
Говорится, как человек думает в сердце своем, таков и он.
Говориться, як людина думає в своєму серці, така вона і є.
The Word of God cleanses us
Слово Божие, оно нас омывает.
Слово Боже, воно омиває нас, промиває.
and brings new pattern of thinking.
И новый образ мышления нам приносит.
І нові образи мислення приходять до нас, світогляд.
We learn how to think with God.
И мы учимся, как думать с Богом.
Ми навчаємося, як думати з Богом.
But this is a process, like Pastor was speaking, Pastor Chris,
Но это процесс, как пастор Крис говорил.
Це процес, як пастор Кріс говорив.
that I need to hear the word.
Мне нужно слышать Слово,
Мені треба чути слово,
And sometimes
и иногда
слухати слово, і іноді
I don't like it.
оно может не понравиться мне.
воно мені може не подобатись, або це може мені не подобатись.
Sometimes I don't like the word.
Иногда мне не нравится это слово.
Іноді мені не подобається це слово,
It will offend me
Оно меня обижает.
воно мене ображає.
because my parents taught me differently.
Потому что, может быть, родители мои по-другому меня учили.
Тому що, можливо, батьки мої не так вчили мене.
When someone told me first,
Когда мне кто-то первый раз сказал,
Коли мені хтось перший сказав:
oh, you don't drink.
не пей,
не пий,
And I was thinking that he is legalistic.
я думаю, это законник какой-то.
я подумав, це законник якийсь,
I cannot drink one beer.
Что, мне нельзя пивка выпить?
що мені не можна випити пиво.
And I said, you are legalistic.
Я говорю, а ты законник.
Я казав йому: ти законник.
And he said to me, when you take
И он сказал мне,
І він відповів мені:
one beer,
когда ты выпиваешь стакан пива,
коли ти випиваєш шклянку пива,
you open the door.
ты открываешь дверь,
ти відкриваєш двері.
You cannot control it.
ты не сможешь контролировать.
Ти не зможеш це контролювати.
And I didn't believe it.
Я этому не верил.
Я тому не вірив.
And I drink one beer
И выпивал один
І
for 1 month.
стакан целый месяц.
випивав пиво. Пив пиво в місяць.
Every day one beer.
Каждый день по кружке пива.
Щодня кружка пива.
But then my friends
Потом мои друзья,
Потім мої друзі
said, oh, you can drink one more.
о, можешь еще одну выпить.
And I drink two.
сказали: можеш ще одну пити, я пив вже дві в
Потом я стал
Oh, I can
день.
по две кружки, думал, что контролирую.
control it. And then I drink five.
Думав, що контролюю це.
Потом пил 5 кружек.
Потім пив 5 <laughs> в день.
And then one day I was drunk.
И однажды я был пьян.
І одного дня я був алкоголік.
The enemy when he
П'яний.
Враг, когда он
comes,
Ворог, коли він
приходит,
he will not tell you,
приходить,
он не скажет вам:
oh, drink, you will be a drunkard.
він не скаже вам:
пей, ты будешь пьяницей.
пий, ти будеш п'яницею.
No, he said, you can control it.
Он говорит: нет, это же ты будешь контролировать
Ні, він каже, ні, пий, ти будеш все контролювати.
It's not a big deal.
это. Небольшое дело.
Це невелика справа.
Or you can watch
Или ты можешь смотреть вот это,
this program, it's okay.
Або можеш дивитися ось це,
эти программы или
Or you can
ці
еще
play this game, no
програми,
или вот эти игры
problem, you can control it.
і ці ігри можеш бавитись, ти ж все контролюєш.
можешь играть, ты же все контролируешь.
It's okay.
Це добре.
You know, you can think in your mind,
Не бойся.
Не бійся.
no one will know this.
Ты можешь думать об этом в своем уме, никто же не узнает.
Ти можеш думати про це в своєму розумі, ніхто ж про це не дізнається.
No one will know.
Никто не узнает.
Ніхто не дізнається.
But you know, God knows.
Но Бог знает.
Але Бог знає.
And the enemy knows.
И враг знает.
І ворог знає.
Because he brings projections
Потому что он приносит, проецирует на нас.
Тому що він приносить проекції, проектує на нас.
in our mind.
В наш ум проекции.
Наш розум, проекції.
He wants to come in.
Он хочет войти.
Він хоче війти.
He wants us to open the door little.
Хочет, чтобы мы приоткрыли дверь.
Він хоче, щоб ми привідкрили двері.
And we even don't understand
И мы не понимаем,
І ми не розуміємо,
when we went away from the truth.
коли ми вже пішли в сторону.
когда мы уже ушли в сторону от истины.
We are far away
Мы уже оказались далеко
from the right path.
Ми вже виявились далеко
с правильного пути.
And one day,
И однажды
від правильного шляху. І одного разу
I find myself in a place
я обнаружу себя в таком месте,
я знайду себе в такому місці,
that I don't know how to go back.
что я уже не знаю, как вернуться.
що я вже не знаю, як вернутися.
I don't know how to be free from that.
Не знаю, как освободиться от этого.
Не знаю, як звільнитися від цього.
And I tell you, I
И говорю вам,
І кажу вам,
heard about men who were Bible
я слышал о человеке,
я чув від людини,
teachers.
о людях, которые были библейскими учителями,
про людей, які були біблійними вчителями,
And one day,
а однажды
а одного дня
they said, there is no God.
они сказали: Бога нет.
вони сказали, а, Бога нема.
Why there is so much suffering?
Зачем столько страданий?
Навіщо стільки страждань?
There is no God.
Нет, Бога нет.
Or someone said, I need to follow my heart.
Нема Бога.
И кто-то говорит: я должен следовать за своим сердцем.
І хтось говорить, я маю слідувати за своїм серцем.
And in my heart, in his heart,
И мое сердце, его сердце,
І моє серце, його серце.
he liked his secretary.
ему нравится его секретарша.
І йому подобається його секретарша.
He left her.
И он уходит с ней.
І він йде з нею.
So you see, one little thing,
Видите, одна небольшая вещь, маленькая,
one little thought,
Бачите, одна маленька річ, маленька думка.
маленькая мысль,
and the enemy will use that against us.
І ворог буде використовувати це проти нас.
и враг будет использовать это против нас.
But we receive the word,
Но мы принимаем Слово,
Але ми приймаємо Слово,
and the word cleanses us.
и Слово очищает
і Слово
And even I don't
нас.
очищає.
understand, you know,
И даже если я не понимаю,
І навіть якщо я не розумію,
I say, God,
я говорю: Бог,
я кажу, Бог,
I'm small.
я маленький,
я маленький.
I'm just, dust.
я просто пыль.
You save me.
Я просто порох.
Ты спас меня, учи меня.
Ти врятував мене. Навчай мене.
Teach me how to think.
Учи, как думать с тобой.
Навчай, як думати з тобою, так, Господи.
I don't want to look at what the other ones say.
Амінь.
Я не хочу смотреть просто на то, что кто что
Я не хочу дивитися просто
I
говорит.
на те, що показують.
don't want to look at the world.
Не хочу смотреть на мир.
Я не хочу дивитися на світ.
But I want to be in your
Но я хочу пребывать в Твоем Слове.
Але я хочу перебувати в Твоєму слові,
And even if it will offend me,
И даже если оно будет обижать меня,
І навіть якщо воно буде ображати мене,
I want to receive it.
я хочу принять его.
я хочу прийняти,
I want to trust it.
Я хочу доверять ему.
And I want that your word
я хочу довіряти йому.
Я хочу, чтобы Твое Слово,
А я хочу, щоб Твоє слово,
will be at the highest place in my heart.
оно было на самом высоком месте в моем сердце.
воно було на самому високому місці в моєму серці.
I want to think with
Я хочу думать с Тобой.
Я хочу думати з тобою.
you. And you know, one day, there
И однажды
І одного разу
will be a choice.
будет выбор.
Someone will say,
буде вибір.
Кто-нибудь скажет,
you have to choose
Хто-небудь скаже, тобі треба вибрати
тебе нужно выбрать Бог
God or you die.
Бог або помреш.
или умрешь.
There is no question.
И нет вопросов.
І нема питань.
There is no question. Because I learned how to think with Him.
І нема питань.
Потому что я научился думать с
Тому що я
Jesus
Ним.
навчився
said, don't
Иисус
думати.
worry.
сказал, не бойся,
Don't worry what you
Ісус сказав, не бійся,
не
say,
не
переживай, что ты скажешь,
because I will put my words in your mouth.
переживай, що ти скажеш,
потому что я помещу слова свои в уста твои.
тому що я поміщу свої слова в твої уста.
And as we think with Him every day,
И когда мы каждый день
І
and we
молимся,
коли ми кожного дня
approach the day,
и мы начинаем день,
починаємо день,
and one day we'll be with Him.
то есть мы приходим к тому дню, когда мы будем с
тобто ми приходимо
We will not
Ним,
до того дня, коли ми будемо з ним,
be shocked
мы не будем шокированы
ми не будемо шоковані
by His appearance.
Его явлением.
Його
We know the day approaching.
Мы знаем, что день близок.
явленням до нас. Ми знаємо, що день близький.
We know that He's coming.
Мы знаем, что Он грядет.
That's why
Ми знаємо, що він іде.
И поэтому
І тому
we need to go closer to the
нам нужно идти
нам треба
Word.
ближе к Слову.
йти ближче до Слова.
We need to go to the place
Нам нужно идти в то место,
Нам треба йти в те місце,
to hear the Word of God.
где мы слышим Слово Божие.
де ми чуємо, слухаємо Боже Слово.
This is what our countries need.
Вот что наши страны в чем нуждаются.
Ось що наші країни потребують.
You know, not the good government,
Не только хорошее правительство,
Не
not good neighbors.
не только хороших соседей,
тільки добре правительство,
They need people
но людей,
керівники чи сусіди, але людей,
who walk with God,
которые ходят с Богом,
які ходять з Богом, які
who are thinking with God.
которые думают с Богом.
думають з Богом.
This is what we need.
Ось що ми потребуємо.
Вот что нам нужно.
People who are praying.
Людей, которые молятся.
Людей, які моляться,
People who are bringing the life of God
Люди, которые несут жизнь Божью
люди, які несуть життя
in their country.
в свою страну.
Боже в свою країну.
And you will say, oh, but what can I do?
И вы скажете, а что я могу сделать?
І ви скажете, а що я можу?
I'm just one.
Я один.
Я один.
But you know, one
Но один,
Але один,
wise, how he says, poor man
как он называется, один бедняк
як ми кажемо, один бідняк
saved the city.
спас город.
спас місто.
One.
Один мудрий бідняк спас місто.
Один мудрый бедняк спас город.
You are.
И вы можете быть этим.
І ви можете бути один.
We are the one.
Мы этот один.
Ми цей один.
Because we think with God.
Потому что мы думаем с Богом.
Тому що ми думаємо з Богом.
И мы ходим с Богом.
І ми ходимо з Богом.
Аминь.
Амінь. Пастор Джуліан Тімофтин, Румунія.